Спостерігаємо кожен день, що він витворяє з нашими братами і сестрами по цілій Україні, а нещодавно постраждав Тернопіль. І це може бути будь-де, будь-яка точка України. Тому насправді, якщо не Господь стереже місто, даремно стоїть сторожа. Сьогодні на цій сторожі оборони і правди стоять наші мужні захисники і захисниці, які сьогодні захищають нас, і які сьогодні захищають нас, там стоячи біля Господа у Царстві Небесному. Бо ми знаємо і віримо, що блаженні миротворці, вони синами Божими назвуться, і вони там створили небесне військо і оберігають нас. Тому, дорогі брати і сестри, насамперед дякуємо за вашу велику жертовну любов, за вашу підтримку нашим Збройним України, за підтримку нашої церкви.